Йоу! Так, е, це буде дуже спонтанне відео, але мені хотілося розказати про цю штучку, яку я сьогодні прочитав. Це комікс українського виробництва від студії vovkulaka. Прошу любити та поважати, мабуть. Це комікс «Хєрмен». Та-дам! Так, е, саме так ми дочекались, ми заслужили, ми отримали. Це український комікс «Хєрмен» від творців Дениса Задоєного, Олексія Кутько та Олени Смородіної. Та-дам! Це дуже е, крута та неочікувана штука. Цей комікс, він як... Ну, він родом з дев'яностих, е, періоду крутості, тестостерону, помсти, вчителів, які заставляють Жан-Клода Ван Дамма фігачити ногою по пальмі, щоб зламалось або те, або інше. Це період ось цього часу. Цей комікс просто наповнений купою відсилок, омашів і крутості. Слово «крутість» буде часто звучати. Ну, ж тільки так можна характеризувати цей комікс. Він крутий. Про що саме цей комікс? Цей комікс про месника, але він не зразу став месником. Він спочатку мусив пережити одну з найгірших ночей свого життя. Ось так і починається цей комікс. Він був простим хлопчиною, який просто любив смажити хот-доги. Але одна рокова ніч змінила усе його життя. Тоді він хоче тільки одного – помсти. Та-дам! І от все, да, от все, це зав'язка, це зав'язка, і ми просто поринаємо. Це зав'язка, а потім починається відрив. Автор бере свої спогади з дитинства, з фільмів дев'яностих, коміксів дев'яностих і починає туди засовувати. Але це не салат, це прекрасна страва. Все гармонійно наповнив, в міру трешово, в міру відбито, в міру прекрасно. Там є відсилка на черепах-ніндзя з крутою історією про щура. Там є мега крутий вчитель, який переходить з цього світу і намагається докопатись до правди. Там є супергеройський костюм, неймовірно харизматичний мудакуватий злочинець, який відбитий на всю свою грьобану голову. Ну от все, так і комікс розвивається. Крутості коміксу, про які я хочу е, сказати. Одна з крутостей коміксів номер один – це штрих-код, який нас відправляє е, по посиланню на музику, саундтрек цього коміксу. Ти просто переходиш по цьому штрих-кодику, ти переходиш по цьому е, штрих-коду, і включається музика. І ти під цю музику читаєш комікс.
Е, наступна крутість цього коміксу, е, крім відсилу, крім е, такого наповнення, це малюнок. Він класний, е, не всюди. До деяких елементів є е, питання, але загалом малюнок класний. Е, є класні моменти. Не знаю, якщо ви чули про цей комікс, а, а таке можливо, що ви чули про цей комікс, то ви, мабуть, бачили е, цей арт. Там, де дівчина зі стрампоном, стра, стрампоном, страпоном тікає від чувака з мачете. Е, арт трішки відрізняється від малюнку коміксу. Малюнок набагато кращий. Враження, що спочатку автор придумав цей малюнок, а потім почав придумати історію навколо цього малюнку. Е, комікс чарівний, чудовий, м- деякими моментами милий навіть, е, смішний, кумедний, відбитий. Таке. Якщо у вас раптом буде велике бажання купити щось круте, щоб гарно провести свій вечір, півгодини, можливо, годину, якщо ви будете довго залипати на картинки, свого часу, купіть цей комікс, підтримайте українського видавця, українського автора і кайфаніть. Просто кайфаніть. Тому що, ну, come on, ну, ну, хєрмен, ну, все, ну, краще вже не буде. Це, це круто. Це то, що ми заслужили. Це, це український Бетмен. Хєрмен. Герой, якого ми заслужили. Дякую за увагу. Всім гарного вечора. Донатьте. Робіть добрі вчинки. Допомагайте близьким, допомагайте людям стороннім. Не смітіть на вулиці. Бачите сміття. Заберіть. Бачите, що комусь потрібна допомога. Запропонуйте. Бачите мудака? Можна ляща прописати. Якщо ви здоровий. Якщо ви тендітні, не треба. Дякую за увагу. Все, всім гарного, всім вечора. Чи дня, коротше, всім гарного, що би у вас там не було. Покедова.